Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Матея. Того часу Ісус, відповідаючи, сказав: Славлю Тебе, Отче, Господи неба і землі, що втаїв Ти це від мудрих та розумних і відкрив те немовлятам. Так, Отче, бо таким було Твоє уподобання. Усе передане мені моїм Отцем, і ніхто не знає Сина, тільки Отець. Ані Отця ніхто не знає, лише Син, і той, кому тільки Син захоче відкрити. Прийдіть до мене всі струджені та обтяжені, і я дам вам відпочинок. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і покірний серцем, і знайдете відпочинок своїм душам. Адже моє ярмо любе, і мій тягар легкий. Слово Господнє. Ми можемо, так як Ісус Христос, брати і сестри, сьогодні славити Бога за те, що Він відкриває нам свої таємниці. І так як Ісус Христос славив. Так? І треба весь час пам'ятати, що Євангелія від Матея, я вже про це говорив неодноразово, вона побудована в такий спосіб, так як Тора. Тому що Матей говорив до євреїв, тобто ми вже говорили теж неодноразово, що євреї – це є монотеїстичний народ і вірили в єдиного Бога, ось, і вірять далі. І тому для них певні речі, якщо говорити, то пов'язані з Богом, то вони це могли сприймати без якогось такого надзвичайного бунту. І це є якби таких 5 промов, які сказав Ісус Христос. І сьогодні ми чуємо третю промову, і вона пов'язана якби з такою таємницею цього царства. Тому що Матей нам показує якби програм, план цього царства, ось, потім проголошується це царство, ось, і показує нам цю таємницю. Далі ще будемо слухати неодноразово ось, про те, як можна осягнути це царство і чим є це царство. І сьогодні ми чуємо цю третю промову, де Ісус Христос говорить про цю тайну цього царства. Але Він не залишає нас якби в незнанні. Він нам відкриває. Але відкриває кому? Немовлятам. Ми вже говорили неодноразово, хто такі немовлята. Немовлята – це не так, як Никодим каже, то що я маю знову народитися? Тому що Ісус йому каже, що треба тобі стати як дитина, щоб ти зміг зрозуміти. Ось, тобто стати як дитину, стати немовлятам – це значить почати довіряти Богові так, як дитина довіряє своїм батькам. Ось, і отут є проблема. І тут є вся проблема, тому що ми хочемо якби пізнати Бога, ми хочемо якби довіритись Йому, але ми не стаємо цими простими, смиренними, покірними. І відповідь на це є в другому читанні Павла Апостола до Римлян, який показує, де є проблема. Тому що коли він писав цього листа, я вже говорив декілька тижнів тому назад, ось, що Павло ще якби не провідав римлян, ці церкви, які були засновані, то він писав до них цього листа. Ось. І тому він говорить їм, що ви не живете за духом, а ви живете за тілом. Тобто те, що ми часто говоримо різними словами, говоримо, що ми крутимося якби навколо себе, тобто зосереджені на собі, думаємо про себе і так живемо. І тому каже Павло, що потрібно, власне, з цього виходити, да, жити за духом. Бо якщо ти живеш за духом, тоді твої вчинки зовсім є іншими. Ось. І тому тут є ця вся наша проблема, що ми живемо за тілом. Тобто ми пестимо своє тіло, доглядаємо, ось, ну, все робимо для того, щоб тіло було приємно, добре, щоб відпочило воно і так далі, так далі, так далі. Але про духа ми не турбуємося. Хоча тут можна попасти в таку певну скрайність, так як попадали Греки, тому що вони говорили про те, що душа сама по собі є доброю, але тіло є погане. І тіло якби ув'язнило цю душу, і треба все робити з тілом, його знищити для того, щоб визволити цю душу. Ну, це не є християнське бачення, ось це типово язичницьке. Тіло є добре. Тим паче, якщо Ісус Христос прийняв це тіло людське і став в повноті на 100% людиною, ось, і залишаючись Богом на 100%, то якщо був є людиною, то значить він досвідчував також і біль, ось, і смуток. Ось, тобто все те, що ми досвідчуємо. Ось. І тому не треба визволяти душу з тіла, бичуючи, нищучи себе, тільки необхідно відкритися, власне, на Бога, для того, щоб Бог тебе визволив, для того, щоб в тобі наступила оця гармонія. Бо коли наступає оця гармонія між тілом і душею, тоді ти стаєш святою людиною. І оце є ця правда. Ось, і тому сьогодні ми, якщо хочемо насправді бути вільними, то немає іншого шляху, як йти за Ісусом Христом. Якщо ми подивимось на перше читання з книги пророка Захарії, то Захарія перекладається як Бог ласкавий, Бог милосердний, можна було би так сказати. І Захарія, він відноситься до 12 малих пророків, тому що є великі пророки в Старому Заповіті і є малі пророки. І Захарія показує нам, якби це є пророк, який говорить, що має прийти новий цар, новий Месія. Тобто він говорить про, якщо дивитися зараз з перспективи часу, то ми бачимо, що Захарія однозначно говорить про Ісуса Христа. І він показує нам Ісуса Христа, що йде до тебе справедливий і переможний, смиренний, і верхи на ослі їде. Я так швидко перескочив до Захарії, зараз я скажу чому.
Ось, тобто він показує нам Ісуса Христа. Але контекст всього цього є такий, що євреї перебували в неволі вавилонській, виходячи з цієї неволі, стаючи вільними людьми, вони вертаються якби додому, відбудовують вже вдруге Єрусалимську святиню. І проблема є в тому, щоб збудувати єдність поміж собою, щоб це був сильний народ, щоб народ не був розбитий. Так як часто буває з нами, що ми ніби є християнами, ніби є католиками, але кожен якби сам по собі. Власне, для того ми потребуємо йти цією дорогою навернення, дорогою спасіння, для того, щоб стати справжніми християнами, щоб ми в цьому світі, інші, дивлячись на нас, могли побачити нас християн. І коли пророк Захарія заповідає, що має прийти такий цар, а царі, якщо вони їхали на коні, то це переважно якби предвіщало війну якусь. А тут показує нам царя, який їде на ослі. Якщо ми вернемося до Євангелія, то ми побачимо, хто на ослі в'їхав до Єрусалиму. Ісус Христос. Тобто пророк Захарія показує нам Ісуса Христа, той, який що зробить? Що Він не тільки прийде як смиренний, покірний, але той, який знищить колісницю. Колісниця, вже бачили, можливо, в фільмах, бачили на малюнках, і знаєте, ці колісниці, вони найчастіше були призначені до мілітарних справ. Між іншим, від колісниці також є, якби, ну, якщо переглянути цю історію, то ми побачимо, це пов'язано із машинами, які 4х4 працюють, тому що колісниця – це два колеса, така коляска, стоїть людина, яка поганяє коня, і взаді стояв лучник, який стріляв. А якщо вже закінчили стріли, то він там почав махати мечем. Так? І колісниця, вона як встрягала, то вже встрягала. Так? Ось, і це все якби показано з тим, що людина, зранена гріхом первородного, вона постійно покликана воювати, воювати, воювати. А приходить покірний, смиренний король, який ці всі речі буде нищити. Тобто прийдеться мир. І, до речі, коли народився Ісус Христос, в той час якраз панував мир.
В тому часі якраз не було війни. І оце те, про що просив Іван Павло II, коли звершував свої місійні подорожі, то він постійно просив про цей мир. Не тільки говорив, щоб люди відкрилися ось на Духа Святого, але також просив про мир. І коли Іван Павло II приїхав в Асізі і заснував, я тільки не пам'ятаю, 1900, по-моєму, 86 рік, якщо не помиляюсь, ось він просив, щоб в цей день по всьому світі наступив мир. Ось, і дійсно в тому часі прекратили всі війни, тому що якщо говорити про ХХ століття, то ХХ століття було повне, майже кожного дня була війна. Не було такого дня, щоб не було цієї війни. І тому пророк Захарій якби заповідає Ісуса Христа, який має прийти і принести цей мир. Але не в такому розумінні мілітарному, да, що прийде з мечем, шаблею, ось, і всіх заспокоїть, всі стануть смиренними, і буде по всьому світі мир. Ні, він приходить для того, щоб виконати Слово Боже, для того, щоб це Слово Боже здійснилося в його житті. І це воно сталося. І тому тепер, якщо вертаюся, якщо ти живеш за тілом і не знаєш, як, щоб наступила оця гармонія в твоєму житті, щоб ти почав жити за Духом, то, власне, Слово Боже закликає нас до того, щоб споглядати на Ісуса Христа, дивитися на Ісуса Христа, вчитися від Нього, цієї покори, цього смирення. Тому що Він є той, який може зруйнувати твою колісницю, твоє мажорство, твої бунти, твої заздрості, <coughs> твої нарікання і так далі, і так далі, і так далі. Тобто все це Він може зробити, тільки при умові, якщо ти дозволиш йому на це. Якщо ти дозволиш, щоб Він діяв в твоєму серці, діяв в твоєму житті. І так, як ми вже говорили багато-багато разів, це є процес, який може тривати все життя. І тому дуже важливо, щоб ти відкривався на Ісуса Христа, дивився на Ісуса Христа, споглядав на Нього, вчився від Нього, цієї покори, цього смирення. Ось. І це є можливо. Той, хто споглядав на Ісуса Христа, і ми це бачимо протягом 2000 років, ті християни, які були відкриті, які шукали Ісуса Христа, які дивилися на Ісуса Христа, їхнє життя мінялося. Навіть якщо і в їхньому житті було дуже важко.
Я вже згадував неодноразово Рутолу Доліндо, яка історія його важка була, що тато його бив, можна сказати, що катував його. Він не відповідав злом на зло, а молився за свого батька. Це один з багатьох прикладів, які ми можемо бачити в історії християнства. Можливо, і в вашому житті, чи в моєму житті були різні події. Но коли ти маєш Духа Ісуса Христа, ти відповідаєш тоді злом на зло любов'ю, не злом, не осудження, не бунтом. Ось. І власне, тут про це йдеться. Йдеться про те, щоб ми навчилися діяти так, як Ісус Христос діяв. Ось. І в цьому нам допомагає Слово Боже, тому що коли ти похиляєшся над Словом Божим, коли ти молишся, коли ти розмовляєш з Богом, ти можеш дивитися, можеш бачити, до чого закликає Павло Апостол, до чого закликає Ісус Христос, до чого закликає тебе Слово Боже. Ось. І ти це все можеш бачити. І тепер можеш це Слово Боже або прийняти і почати застосовувати в своєму житті і просити Духа Святого, щоб Він тобі допоміг, а можеш, звісно, це Слово Боже вибірково приймати. Можеш вибирати тільки те, що тобі зручно. Ось. І це не буде християнство, це буде тільки так свого роду, можна сказати, пародія. Да? А тут йдеться про те, щоб ти серйозно почав діяти. І тому тут йдеться про те, щоб відкритися, да? Щоб дозволити Духові Святому діяти в твоєму житті. Це не буде легко. Так, як не було легко пророкам, як не було легко Ісусу Христові, не було легко також і апостолам, і святим. Бо це є боротьба. Але боротьба не своїми силами. Це боротьба не тою силою, що я маю мускули і зможу все зробити. Абсолютно ні. Це покора, смирення, смирення, смирення. Да? Так, як Ісус Христос. Да? Аж по самий хрест. Аж по розіп'яття. Да? Коли тебе будуть атакувати, а ти не будеш захищатися. Будеш відповідати цією любов'ю. Да? Я розумію, що це ми говоримо про певні, якщо зараз так ти дивишся на своє життя, ти думаєш, ну, це нереально, це неможливо, це абсолютно так не може бути в моєму житті. Може бути, може. Тому дивись на цих святих і дивись на Ісуса Христа, а Він тобі допоможе. Амінь.